Radio UA Chicago.
За цю ніч було понад 60 шахедів і майже 90 ракет різних типів. Цілі російських терористів світ бачить максимально чітко. Електростанції та лінії постачання енергії, гребля ГЕС, звичайні житлові будинки, навіть тролейбус. Росія воює проти звичайного життя людей. У всіх містах, які постраждали від атаки, вже працюють необхідні служби. І от, власне, президент України Володимир Зеленський також висловився стосовно цього у соціальних мережах. Отож, цитую. У російських ракет немає затримок, як і у пакетів допомоги нашій державі. У шахедів немає нерішучості, як у деяких політиків. Важливо розуміти ціну затримок і відкладених рішень. Системи «Петріот» повинні захищати Харків і Запоріжжя. Потрібна ППО, щоб захистити людей, інфраструктуру, будинки та греблі. Партнери точно знають, що необхідно, точно можуть підтримати. Потрібні ці рішення. Життя має бути захищене від цих нелюдей з Москви, сказав Зеленський.
Отож, за цю добу відбулася наймасштабніша атака на українську енергетику за останній час. Розповідаємо детально. Харків. Окупантами там здійснили більше 15 ударів по об'єктах енергетики, місто фактично без світла. У Харкові без електроенергії залишаються біля 700 тисяч споживачів. У Харкові не працюють світлофори, метро та система сповіщення населення про загрозу. Також оповіщення про можливість ракетних ударів надходитимуть на мобільні телефони. Також Запоріжжя. Там терористи завдали 12 ракетних ударів. Уражено об'єкти інфраструктури, пошкоджені цивільні будинки, є постраждалі. Відомо, що загинула 8-річна дівчинка та її 35-річний батько.
Кривий Ріг та Сумщина. Там запроваджено графіки аварійних відключень. Вінниччина, Львівщина, Івано-Франківщина, Хмельниччина – теж влучання в об'єкт критичної інфраструктури. На Полтавщині застосовані перервані вимкнення підстанцій та введення графік аварійних відключень на всі 10 черг. Одещина. Там близько 300 тисяч абонентів підпадають під графіки відключення. Фахівці проводять відновлювальні роботи.
Не оминуло і Дніпропетровщину. Від ударів окупантів постраждало Дніпрогес. Отож, у обидві станції поцілили 8 ракет, ураження дуже значні. Вони зараз зупинені і невідомо, чи зможуть відновити роботу. Персонал станції не постраждав, також загрози прориву дамби наразі немає. Рух транспорту греблею зупинений, а також відомо, що там відбувся масштабний витік нафтопродуктів у Дніпро.
Понад 1000 шахтарів залишилися під землею через знеструмлення після російських обстрілів, повідомляють в ДТЕК. Зокрема, у компанії повідомляють, що без живлення залишилися вуглевидобувні підприємства Дніпропетровської області. 1060 шахтарів перебували на робочих місцях. Нині задіяні резервні джерела живлення. Розпочалася евакуація гірників на поверхню. Після евакуації вони всі проходять медичне обстеження, постраждалих, на щастя, немає.
Навіть минулої зими атаки на нашу енергосистему не було настільки великим, як цієї ночі, про це заявив голова Укренерго Кудрицький. В енергосистемі уражені десятки магістральних об'єктів мережі. І цей масштаб уражень є глобальний. Найважча ситуація у Харкові. Там терористи буквально намагалися знищити усі основні енергетичні об'єкти, які живлять місто.
А тим часом Росія створює угрупування у понад 100 тисяч солдат, повідомляє командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Павлюк. Цитую: «Можливо, вони будуть поповнювати свої підрозділи, які втрачають боєздатність, але така вирогідність є, що на початок літа вони можуть мати певні сили для проведення відповідних наступальних операцій на одному з напрямків. Це поки що максимально тяжкі прогнози, що такий наступ буде», заявив Павлюк в ефірі телемарафону.
А тепер традиційно до справ болотних. Легіон «Свобода Росії» передав привіт Шойгу з лісів Білгорщини, а особливо Мінвбивство Російської Федерації про ліквідацію усіх бойовиків. Також рейд триває, що не може не тішити.
Також на Білгородщині впав Мі-8. Пропагандисти пишуть, що вертоліт здійснив жорстке приземлення вранці 21 березня недалеко від селища Ровеньки. Пілот нібито поранений, а сам вертоліт зазнав механічних пошкоджень.
Вуса Кремля Пєсков заявив, що Росія перейшла у стан війни. До речі, вперше на офіційному рівні. Традиційно звучали репліки про колективний Захід, київський режим і його знищення, а також заклик росіян готуватися до своєї внутрішньої мобілізації.
Російські нафтопереробні заводи є законними цілями для України. Про це повідомила віце-прем'єр-міністерка Ольга Стефанішина. Напередодні американське видання опублікувало матеріал, в якому процитувало заклики посадовців Сполучених Штатів до України не завдавати ударів по нафтопереробних підприємствах на території Російської Федерації. У відповідь Стефанішина заявила, що Україна діє згідно зі стандартами НАТО. За її словами, у лютому 22-го року їй пояснювали, що у розумінні Альянсу означає закрити небо над Україною. Вони сказали, цитую, «Ольга, ти ж не розумієш стандартів НАТО. У розумінні НАТО це означає насамперед знищити інфраструктуру на території Російської Федерації, яка дає можливість бомбити українські міста, заводи, які роблять ракети. Тож ми діємо відповідно до найкращих стандартів НАТО», сказала віце-прем'єрка.
А тим часом у Російській Федерації дві колонії, понад 30 посадовців потрапили під санкції ЄС через смерть Навального. Активи людей у Євросоюзі в разі виявлення підлягають заморожуванню, фігурантам списку заборонений в'їзд і до ЄС.
Radio UA Chicago.